Дивіться у програмі. Електричний велосипед здатний подолати сотні кілометрів лише за допомогою заряджання. Як два українці зі служби доставлення стали новаторами світового рівня? Та чи може цей байк увійти до книги рекордів Гіннеса ще до початку масового виробництва? Ми розкажемо про український стартап, який узяв за мету створити індивідуальний транспорт майбутнього.
Майстер справи.
Електрична революція звершилася. Ще в другій половині двадцятого століття позиції двигуна внутрішнього згоряння здавалися непорушними. Виробники воліли не ризикувати усталеним ринком. До того ж ресурсів вистачало, а екологічні проблеми на той час не посилились. Натомість електродвигуни були досить непотужними й недешевими в обслуговуванні, а водневі двигуни – невигідними й небезпечними. Отже, Японія вже розпочала масове виробництво водневих седанів, не кажучи вже про електромобілі. Вони продаються мільйонами та як наслідок поступово звільняють ринок від застарілих авто. Велика Британія та Франція з початком дві тисячі сорокового року планують заборонити двигуни внутрішнього згоряння. Відмовитися від бензинових автівок планує і Китай. Зрештою, навесні дві тисячі двадцять другого року від традиційних двигунів уже відмовився китайський автогігант, виробник Біт Авто. Ще декілька років тому економісти прогнозували спад у ціні на електромобілі, а з початком дві тисячі двадцять п'ятого року, за прогнозами, кожна чотирнадцята машина на дорозі буде електричною. А все тому, що за останні десятиліття вчені значно розвинули виробництво містких і полегшених акумуляторів, які можуть довго слугувати, а отже бути рентабельними. І така можливість є не лише в автовиробників. Електричні байки та скутери існують уже багато років, але жодна велика компанія не цікавилась цим ринком, надаючи перевагу автівкам. А що відбувається, коли великий бізнес прохлопує свій шанс? А вже ж, ініціативу підхоплюють кмітливі одинаки. Є мотоцикли, які працюють від бензину, але секція для найкрутішого електромотоцикла була вільна.
Есть мотоциклы, которые на бензине ездят, но ниша э, самого крутого электромотоцикла еще свободна.
І зайняти її повинні були саме ми.
Мы хотим стать производителем.
Це не просто мрія. Данило Тонкопій і Сергій Денисенко стверджують, вони створили в Києві найкращий у світі електробайк. За словами винахідників, їхній мотоцикл може проїхати на одному заряді батареї довше, ніж будь-який інший у світі. А розпочалося все зі саморобного байка для служби доставлення.
Это первая модель на базе рамы, которая доработками вошла в наш сейчас супербайк.
Це перша модель, де основа – це рама, яка дороблювалася та увійшла до нашого супербайка, який проїжджає чотириста двадцять кілометрів. Чи дійсно українці зробили технологічний стрибок у виробництві електробайків? Чи зацікавлені у світі в такому транспортному засобі? Чи вдасться супервелосипедові встановити новий офіційний світовий рекорд запасу ходу без підзарядки? Про це дивіться далі в програмі.
Обмеження призводять або до розчарування, або до прогресу. Данило та Сергій зізнаються, надто ані мотоциклами, ані велосипедами ніколи не цікавилися. Данило за фахом економіст, Сергій – майстер із налагодження холодильних установок. Їх об'єднала декілька років тому ідея спільного бізнесу створити по-справжньому оперативну службу доставлення в межах Києва. Я хотів замовити телефон в інтернет-магазині, а привезти мені його могли тільки через декілька днів.
Э, Я хотел телефон заказать в интернет-магазине. Мне его могли доставить только там завтра, послезавтра.
Я кажу, скільки заплатити – сто, двісті, п'ятсот гривень, щоби телефон привезли найближчим часом.
Я, я разговариваю с девушкой, я говорю: хорошо, скажите, сколько заплатить? сто гривен, двести гривен, там, чтобы сейчас его привезли.
Продавець відповідає, ми фізично не можемо його доставити.
пятьсот гривен. Она говорит, мы не можем физически. Я говорю, а почему пиццу могут за полчаса привезти, а вы телефон не можете?
А чому, говорю, піцу тоді привозять протягом півгодини? Не минуло й декількох місяців, як Данило та Сергій створили послугу доставлення товарів з інтернет-магазинів у межах Києва. Щоби привозити товари в строк, знадобився технологічний транспорт, який оминатиме затори. Партнери вирішили купити електробайки у найвідоміших виробників. В описі було вказано, що мотоцикл проїжджає вісімдесят кілометрів.
По техническим характеристикам было заявлено, что они проезжают восемьдесят километров. Мой партнер Данила решил сразу же проверить ход этого агрегата, сел на него и проехал всего лишь тридцать пять километров.
Мій напарник Данило вирішив це одразу перевірити ходу цього апарату. Йому вдалося проїхати лише тридцять п'ять кілометрів. Продавці байку пояснили Сергію, для запасу ходу у вісімдесят кілометрів, як в описі, треба їхати виключно по рівній поверхні, до того ж крутити педалі. Для швидкого доставлення товарів по місту зі жвавим рухом такі мотоцикли були неприйнятні. Проблему могли вирішити додаткові акумулятори. Але при цьому вага велосипеду збільшувалася до ста кілограмів, і взимку гума, на яку ми ставили шипи, пробивалася кожних сім кілометрів.
Но из-за этого вес велосипеда увеличился до ста килограмм, и при выпадении снега каждые семь километров
І так відбувалося щоразу. Кожне вдосконалення породжувало нову проблему. За декілька місяців з'ясувалося, навіть дуже якісні велосипедні рами не витримують вагу найлегших акумуляторів. Метал від навантаження ламається. Що в такому разі треба зробити? Треба винайти новий електробайк. Як казав Едісон,
Как говорил Эдисон, э, у меня не было неудач, я просто нашел десять тысяч неработающих лампочек.
у мене не було невдач, я просто винайшов десять тисяч неробочих лампочок.
Когда я изобрел лампу.
Отак і ми знайшли декілька сотень недієвих способів їздити на електровелосипеді.
Вот и мы, мы просто нашли несколько сотен неработающих способов ездить на электровелосипеде. Мы взяли лучшие детали каждого вида, начиная от подножек, педали, там, ручки газа и прочее, и скомпоновали в правильную последовательность.
Ми взяли кращі деталі з кожного, як от східці, педалі, ручки газу, та склали їх у послідовності. Данило та Сергій вважають, що такий остаточний рецепт електровелосипеда винайшов би будь-хто, якби присвятив розробці інноваційного транспорту немало часу. Ці винахідники працювали близько трьох років. Дивовижно, але перші велосипеди з електричним двигуном запатентували ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Звичайно, що перші зразки таких велосипедів були громісткими, натомість електрика була допоміжною енергією. Справжній галас здійнявся наприкінці дев'яностих минулого століття, коли здебільшого електробайки стали виробляти країни Азії. Однак дотепер пробіг лише за допомогою акумулятора без педалей не перевищував кількох десятків кілометрів. Вважалося, що у більш удосконаленому мотоциклі немає потреби, велоспортсменам він ні до чого, а службам доставлення вистачить дизельних мопедів. Враховуючи це, Данило та Сергій поєднали одразу декілька різновидів транспорту в одному зразку. Це гібрид між кросовим мотоциклом, маунтинбайком, мотоциклом і велосипедом.
Это гибрид между кроссовым мотоциклом, между маунтинбайком, мотоциклом, велосипедом.
Найбільше довелося працювати над рамою електробайка. Деталі від найкращих виробників не витримували вагу акумуляторів, тож її також довелося розроблювати від самого початку.
Эта рама для электробайка.
Це рама для електробайка.
Здесь очень удобно располагаются батареи.
Тут надзвичайно зручно розташовані акумуляторні батареї.
Плюс она усилена для нашей дороги.
Ще один плюс – вона адаптована до українських доріг.
Нет, они тяжелые. Оно где-то пятьдесят килограмм.
Вони важкі, близько п'ятдесяти кілограмів. Рами для електровелосипедів Данила та Сергія на замовлення виробляє тернопільська фірма. У посилену конструкцію вмонтовують найновіші зразки акумуляторів, батарейки – основний складник, який на третину визначає кінцеву вартість агрегату. Щоби байк слугував якомога довше без заміни батареї, остання повинна мати максимально довгий термін служби за прийнятної потужності. Випробовували дуже багато батарейок.
Перетестировали кучу разных батарей, взяли сейчас американские батареи, у которых теплоотдача от три и одной до двух с половиной.
У процесі експериментів зупинилися на використанні американських батарей, у яких теплопередача від чотирьох і одного до двох з половиною, у них довший життєвий цикл не тисяча, а три тисячі циклів.
Больше мощности. У них больше
Таких акумуляторів вистачає на десять років, і це за умови завзятого користування за температури від мінус тридцяти до плюс сімдесяти градусів Цельсія. Добирали й відповідний електродвигун із легкою вагою, незначною витратою енергії та здатністю розганятися до найбільшої швидкості. А загальні наукові і технічні досягнення в галузі електротранспорту дозволили Данилу та Сергію прийти до вдалого рішення. Ще десять років тому їм це навряд чи було під силу. Ми використовували декілька видів двигунів: редукторні та двигуни прямої дії.
У нас было несколько видов двигателей в использовании. И редукторные, и прямого действия. Мы все остановились все-таки на прямом действии, который более долговечный и практичный в использовании.
Саме останні обрали ми, тому що такий двигун довгочасний і практичний у використанні. При натисканні на гальма двигун сам починає гальмувати.
Просто нажать на тормоз, и двигатель уже сам будет тормозить. Он крутится, в этот же момент вырабатывается электроэнергия, которая подпитывает аккумулятор.
Він крутиться і одночасно виробляється енергія, що живить акумулятор. Такий механізм береже гальмівні колодки. Найдосконаліший український електробайк може розігнатись до швидкості вісімдесят кілометрів на годину. У деякі зразки навіть вмонтували штучні блокатори, щоби дотримуватись швидкісних обмежень у різних країнах. Решта деталей, колеса, кермо, сидіння та різноманітні пристрої на кшталт джі пі ес-чутника українці так само купляють за кордоном. Один байк за наявності всіх деталей винахідники можуть зібрати за два дні. Після заряджання батареї, що триває від однієї до чотирьох годин, можна вирушати. Так, винахідники Данило і Сергій створили надійний електробайк для своєї київської служби доставлення, а згодом виявилося, що це інноваційний індивідуальний транспорт.
Да, мы делали для себя.
Насправді ми цією розробкою задовольняли свою потребу.
На самом деле мы удовлетворяли свою собственную потребность.
У нас не було цілі на кшталт «а зробімо крутий байк, який будемо продавати по всьому світу».
Мы не нацеливались, о, сейчас сделаем крутой байк, который будем продавать по всему миру.
Залучити інвесторів українці вирішили за допомогою краудфандингу. Данило згадує, як планував зйомку рекламного відео про український електробайк в Америці чи в будь-якій європейській країні. Та згодом партнери відмовилися від цієї ідеї на користь України.
Но ведь Украине есть что показать.
Нам є що показати і є чим пишатися.
И у нас, ну, есть чем гордиться.
Тому від знімання американських і європейських пейзажів ми відмовились, натомість показали у відео наші українські шляхи.
Поэтому мы отказались от мысли ехать куда-то там в Европу или Америку снимать американцев. Мы сняли украинскую дорогу, мы поехали из Киева в Ровно, триста
Ми поїхали з Києва в Рівне, це триста десять кілометрів, а ми поїхали ще далі до Дубна і проїхали триста вісімдесят кілометрів без підзарядки.
Дубна,
Відео розповсюдили для загалу, і так український байк, над вдосконаленням якого Данило та Сергій працювали три роки, зібрав за допомогою спільного кошту п'ятдесят тисяч доларів, необхідні для розвитку проєкту менш ніж за добу. Разом з успіхом з'явилися і скептики. Деякі користувачі мережі інтернет не повірили, що український електробайк здатний проїхати багато кілометрів без підзарядки. Аж надто велика перевага була порівняно з можливостями відповідних зразків.
Было
Було немало негативу.
типа, да вы врете,
Та ви вводите в оману, ви не могли проїхати стільки.
А мы официально
Тоді ми офіційно запрошуємо представника Книги рекордів України, одночасно подали заявку в Книгу рекордів Гіннеса, домовилися з київським велотреком.
мы подали заявку на Мы договорились с велотреком.
План наступний – старт о першій ночі і проїжджаємо близько чотирьохсот кілометрів з одним зарядом.
План у нас такой: в час ночи стартуем и ста километров на одном заряде.
Це шістнадцять годин при швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину.
Скорость двадцать пять километров в час,
Обов'язкова умова для рекорду – заблоковані педалі, щоби кермувальник жодним чином не допомагав машині. Данило та Сергій розуміють, що в них є лише одна спроба, адже несправність, навіть не пов'язана з акумулятором, здатна звести ні на що їхні досягнення. Складності почались одразу. Байк, яким управляв професійний велоспортсмен, вирушив у путь на шість годин пізніше через дощ. Поїздка нескінченним колом триває увесь день до пізньої ночі. У підсумку бажаний результат не досягнений. Через холодну погоду акумулятори розрядилися раніше, ніж розраховували Данило та Сергій. Їхній байк проїхав без підзарядки усього триста шістдесят вісім кілометрів, переваживши найкращий результат попередників у декілька разів. І тепер цей результат офіційний. Формально саме український електробайк має найбільший пробіг від однієї зарядки. Утім, відомим на весь світ він став ще до рекордних результатів. Наприкінці вересня Данило представив один зі зразків для масштабних виставок велосипедів у Лас-Вегасі.
И подходили все, вау, двести тридцать шесть миль на одном заряде.
І всі говорили: оце так, двісті тридцять шість миль від однієї зарядки.
Ну, это триста восемьдесят километров.
Це і є триста вісімдесят кілометрів, це чудово, це набагато краще за інші.
Это реально круто, это в разы круче. Прямо на выставке, во-первых, мы продали один байк.
На цій виставці один байк ми продали, також підписали контракти з магазином у Нью-Йорку, тобто наш байк стоятиме для продажу на п'ятій авеню.
Мы подписали контракт с магазином байков Нью-Йорк, и наш байк будет стоять на пятой авеню, продаваться в Нью-Йорке.
До того ж, тепер у нас є знайомі в Канаді, Німеччині, Польщі, Австралії.
Мы нашли множество контактов в Канаде, Германии, Польше, в Австралии.
Данило Тонкопій та Сергій Денисенко не плекають жодних ілюзій, це лише початок їхньої роботи. Легковажність інших виробників електротранспорту надала секцію для роботи українським винахідникам, а вони не збираються наступати на ті ж самі граблі. Їхнє завдання – зробити Україну епіцентром найдосконаліших електробайків на багато років наперед. Тож тримайтеся, хлопці, час вирушати.